Брате, коли чуєш слово "козак", уявляєш вершника зі шаблею? Та знай, козак був не лише паном степу, а й володарем моря. Наші човни, чайки, то справжні птахи хвиль, легкі, мов перо, але міцні, мов дуб. Вони мчали по Чорному морю так швидко, що турецькі галери лишалися позаду, немов прив'язані. І хоч на вигляд проста, та чайка несла сімдесят душ відчайдушних козаків, гармати й запаси, готових будь-якої миті вдарити на ворога. Ми, козаки, йшли вночі, в тумані, коли ворог і не здогадувався. Турецькі порти, Константинополь – усе могло прокинутися в полум'ї після нашого нападу. І ніякі султани не могли сховатися від козацької люті. Самі турки казали, козаки – то чорна буря, що з'являється нізвідки і зникає у хвилях. А в бою на морі козак – то не людина, а лев. Тут ти і весляр, і моряк, і воїн. Летить гак на вороже судно, і ми вже на палубі. Шабля свистить, рушниці гримлять, і хай ворога в десятеро більше, та дух козацький бере своє. Недарма Чорне море звали Козацьким морем, бо хто ще, як не ми, сміливо кидали свій виклик самій Османській імперії. Так знай, брате, козак то не лише вершник, той морський лицар, що не боявся ані хвиль, ані бурі, ані самого султана. Хочеш ще почути про козацькі морські звитяги? Підписуйся, бо далі буде ще гарячіше.